Уяви, ти розлучаєшся, а колишній чи колишня хоче продати квартиру без твоєї згоди. Чи справді ти можеш залишитись ні з чим? Насправді ні. За Сімейним кодексом України усе майно, набуте у шлюбі, вважається спільним, незалежно від того, на кого воно оформлено. Особистою власністю буде тільки те, що залишилось у спадок, у подарунок або належало до шлюбу. Поділ може відбуватися двома шляхами: за домовленістю або за нотаріальним договором, або через суд, якщо немає згоди. Суд враховує не лише гроші, а й внесок у сім'ю, догляд за дітьми, господарством, інвестиції у ремонт. Якщо майно поділити фізично неможливо, наприклад, це буде авто або квартира, одному із подружжю присуджується річ, а іншому компенсація. Важливо! Срок позовної давності для подачі позовної заяви до суду становить 3 роки, і він починає рахуватися з моменту, коли шлюб офіційно було розірвано. Якщо колишній або колишня щось приховує або тягне час, не зволікай. Пиши нам у соцмережі або залишай заявку на нашому сайті, або телефонуй за номером телефону, який бачиш на екрані. Ми допоможемо захистити твоє майно і твої права вже сьогодні.